Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочку.
Стало сонечко раненько, вуха, щічки та оченята. Оце ні, а оце да. Добрий день, дітвора. Сьогодні у нас в Україні велике свято. А скажіть мені, яке? День вишиванки. І ми почнемо наше свято з показу наших вишиванок. Згодні?
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка.
До нас йдуть гості. Давайте ми привітаємо
Я майстриня і велика я чарівниця. Вмію диво я робити, сорочечку вишивану ось таку зробити. Маю голочку красиву, ниточки тоненькі, а в співпраці разом вони дуже кропіткі.
Ну то що ж, будемо навчатися? Вишиванку зробимо? Да. Тоді слухаємо і дивимося. Два, Три, чотири, п'ять. А разом 10. Ми зараз з вами будемо тягати в голочку ниточку. Стаємо в дві команди. Хлопці, дівчата.
Наступна гра «Спритна ниточка».
А зараз пограємо в гру «Голочка та ниточка».
Хитра голочка – це ведуча. Вона намагається розірвати ниточку, тому дітям потрібно міцно триматися за руки. Якщо руки розірвуться, гра закінчується і голочка перемагає.
Стоп, стоп, стоп. Розірвали руки, да? Гра закінчилась.
Шиємо вишиванку.
Ми з вами будемо вишивати квіточки. Якого стрічка кольору? Синього. Яку ми квіточку будемо вишивати? Синю. Так? Квіточка. Тримайте однією рукою і будемо йти за мною. От. Червону. Беремо нитку. Горішки. Сховали. Чарівні клубочки. Орнамент. Дівчата, жіночу сорочку, підходять сюди дівчата. Хлопці чоловічу. Підходимо. Починаємо викладувати.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до Зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні, зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки, щоб онучці вроду чисту, чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть.
Спритна голочка. Пришиваємо гудзики до нашої вишиванки. Почали!